Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Якщо ти втомився, наливай ароматного чаю і давай разом подивимося, що цікавого у світі ігор, кіно та технологій. Поїхали! Китайська компанія DEEPSEEK, що займається розробкою ШІ, підозрюється в передачі даних армії та розвідці ка ен ер. Згідно з інформацією від Reuters, назва фірми фігурує у великій кількості контрактів з Китаєм. Цікаво, що незважаючи на американські санкції, DEEPSEEK змогла отримати в розпорядження сучасні чіпи NVIDIA H сто, один з найпотужніших інструментів для ШІ обчислень. За чутками, ці чіпи закуповувалися не безпосередньо, а через компанії-посередники, зареєстровані в країнах Південно-Східної Азії. Це викликає побоювання з приводу того, наскільки легко обходять міжнародні обмеження і хто насправді отримує доступ до чутливої ШІ інфраструктури. Сайт Дерабі став вірусним. Там зібрали геть усе для домашнього фітнесу. На платформі Дерабі можна знайти справжнє джерело тренувань – вісімдесят сім різних програм, які підійдуть і новачкам, і досвідченим спортсменам. Хочеш скинути вагу, наростити м'язи або просто стати більш гнучким – все це там є. Кожна вправа супроводжується наочним відео, аби уникнути помилок. А ще є поради щодо харчування, рецепти, рекомендації щодо відновлення. Користувачі масово діляться своїми результатами і хвалять зручність і простоту інтерфейсу. Це відмінний ресурс для тих, хто хоче привести себе в форму, не виходячи з дому. Майбутній хіт – симулятор виживання в тілі дикого кабана Wild Train. Проєкт вийде в дві тисячі двадцять шостому році. У ньому ти не герой, рятівник або суперсолдат, а дикий кабан. Гравцеві доведеться досліджувати зруйнований постапокаліптичний ліс, шукати їжу, розривати землю в пошуках води, лазити по смітниках, збирати ягоди й гриби, взаємодіяти з іншими тваринами, а іноді й руйнувати залишки людської цивілізації. Але це не просто великий симулятор свинячого хаосу. В грі є важлива мета – знайти зниклих поросят і відновити природу. Кабан, поїдаючи рослини, потім відпускає насіння і тим самим відроджує екосистему. Можна навіть зібрати цілу купу кабанів і виживати разом. Гра обіцяє бути не тільки оригінальною, але й ще й зворушливою. Європа може залишитися без інтернету, якщо США вирішать перекрити доступ. А в ЄС забили на сполох. Місцеві експерти попереджають, що європейська цифрова інфраструктура занадто сильно залежить від американських хмарних гігантів Amazon, Google і Microsoft. Разом ці три компанії контролюють понад сімдесят відсотків хмарного ринку в Європі. Такі справи.
Легендарний редактор M S-Doc повернувся, але тепер на стероїдах і в сучасному виконанні. Любителі олдскулу, радійте! Програма була повністю переписана з нуля на сучасній мові Rust і тепер працює в терміналі на Windows, macOS і Linux. Редактор зберіг той самий ламповий інтерфейс дев'яностих, займає крихітні двісті п'ятдесят кілобайт і вже доступний на GitHub абсолютно безкоштовно. Це не просто данина ностальгії, а корисний інструмент для тих, хто любить простоту, мінімалізм і роботу в командному рядку. Так, це не Word з мільйоном кнопок, але саме в цьому і кайф. Сімси стають настільною грою. Тепер ти зможеш керувати персонажами і в офлайні. На честь двадцятип'ятиріччя культової серії The Sims розробники випускають настільну версію гри. Все як ми любимо. Створюємо свого героя, вибираємо риси характеру, кар'єру, стосунки і спостерігаємо, як розгортається його життя. Ігрове поле – це мініатюрна версія знаменитого Willow Creek, а фігурки гравців позначені класичними зеленими ромбами, пламбобами. Буде маса відсилань до віртуальної версії гри, а також нові картки подій, випробування і прокачування навичок. Ціна настільної гри двадцять баксів. І в США вона вийде вже двадцятого липня. Напевно, кожен додатковий пакет буде коштувати п'ять євро. Інакше Sims була б не Sims. Франція спускає на воду найрозкішніше вітрильне судно в історії – Orient Express Corinthian. На верфі у Франції завершили будівництво гігантської вітрильної яхти довжиною двісті двадцять метрів. Це найбільша яхта такого типу в світі. Судно більше схоже на плавучий палац. На борту розташовано п'ятдесят чотири шикарних номери площею від сорока п'яти до двохсот тридцяти квадратних метрів. Всередині п'ять ресторанів з кухнею під керівництвом зіркового шефа Янника Алено, вісім барів, спа, басейни, амфітеатр у стилі кабаре і навіть своя студія звукозапису. Перший круїз запланований на літо дві тисячі двадцять шостого року. Маршрут Середземне море. Вартість тижневого планування, правда, кусається, коштує, здається, дев'ять тисяч двісті євро. Так що це задоволення не з дешевих. Камера, яка замість знімків друкує вірші. Поезія з реальності. Американські розробники Кейлін Джан і Райан Мазер представили незвичайний пристрій – A I Poetry Camera. Зовні він нагадує ретро-фотоапарат, але його завдання не в тому, аби фіксувати зображення, а в тому, аби передавати настрій моменту у вигляді вірша. Користувач дивиться у відеошукач, натискає кнопку і починається магія технологій. Камера за допомогою нейромережі та системи комп'ютерного зору аналізує сцену, розпізнає обличчя, об'єкти, атмосферу. Потім підключається ще Claude чотири від Anthropic, який перекладає візуальне враження в поетичну форму. На виході текст у жанрі хайку, балади, вільного вірша або навіть сонета, надрукований на папері, ніби це фото з Polaroid, тільки замість знімка Рядки наповнені почуттями. Є один нюанс: камері обов'язково потрібен інтернет. Без Wi-Fi вона не зможе скласти вірша. Вартість пристрою в США сімсот баксів. Розробники також виклали вихідний код. Так що тих, хто любить збирати гаджети власними руками, чекає можливість зробити власну версію за допомогою Raspberry Pi і три де принтера. Конгрес США заборонив використання WhatsApp. Безпека понад зручність. Причина – недостатній рівень захисту даних і відсутність повної прозорості в питаннях зберігання листування. Замість цього чиновникам запропоновано перейти на більш захищені альтернативи, такі як iMessage від Apple і Signal, які відомі своїм високим рівнем шифрування і конфіденційності. У Вісконсіні мешканці, можна сказати, вручну відштовхують плавучий острів, аби він не заважав проходу човнів. На озері Чіпева в американському штаті Вісконсин відбуваються дивовижні речі. Там є плавучі острови, справжні клаптики суші з деревами, які відкололися від дна болотистого озера і вільно дрейфують по воді. Найбільший з них час від часу підпливає до берега і починає заважати, загорожує міст, пристань або просто блокує прохід. І тут починається справжня командна робота. Місцеві жителі беруть човни і дружно відштовхують острів подалі, немов це гігантський пліт. Руйнувати таку природну аномалію не можна. Територія охороняється і острів вважається частиною екосистеми. Ну так, а може острів можна закріпити якось? Ну, наприклад, велетенським якірем. Тоді б не потрібно його було відштовхувати щоразу куди подалі. Xiaomi представила холодильник-гігант за ціною смартфона. Під брендом Mijia вийшов величезний дводверний холодильник об'ємом цілих п'ятсот п'ятдесят літрів і коштує він всього двісті сімдесят п'ять доларів. Цього обсягу триста тридцять два літри виділені під звичайні продукти, а двісті вісімнадцять літрів під морозильну камеру, де за заявою виробника можна відразу заморозити до двадцяти восьми кілограмів м'яса. Всередині чотири місткі ящики, шість відсіків для пляшок, а також антибактеріальний блок з іонами срібла, який усуває неприємні запахи і пригнічує ріст бактерій. Управління повністю через смартфон за допомогою системи розумного будинку. Можна на відстані змінювати температуру, стежити за станом продуктів і навіть отримувати повідомлення. Ідеальне рішення для великої родини або для тих, хто любить закупатися про запас і хоче поєднати функціональність, гігієну і технологічність. Шкода тільки, що поки до нас його довезуть, ціна, скоріш за все, буде дві тисячі двісті сімдесят п'ять доларів. Зумери вимагають від офісів кімнати для полунички. Згідно з одним опитуванням, сорок сім відсотків зумерів вважають, що робота на дому поліпшила їх інтимне життя. Але і офіс, на їхню думку, не повинен залишатися осторонь. двадцять дев'ять відсотків виступають за появу приватних приміщень в офісах. Не тільки для відпочинку, але й для більш близького контакту з колегами. І якось вони неправильно спілкуються з колегами. Причини все просто. Люди хочуть живого контакту, емоційної розрядки та усамітнення серед галасливого робочого дня. І поки міленіали мріють про тихий куточок, де можна спокійно поїсти і не згоріти від стресу, нове покоління хоче, аби офіс став продовженням їх особистого життя. Залишається тільки гадати, як скоро ейч ар-відділи почнуть додавати love room в списки корпоративних бонусів. Apple розробляє матрицю, яка може назавжди змінити мобільну зйомку. Вони подали патент на новий тип сенсора для камери, який потенційно може перевершити за якістю навіть професіональне кінообладнання. Згідно з документами, компанія працює над датчиком зображення, здатним захоплювати до двадцяти ступенів динамічного діапазону, що майже порівняно з людським зором. Для порівняння, топові кінокамери на кшталт Arri Alexa тридцять п'ять вартістю близько сімдесяти п'яти тисяч доларів фіксують близько сімнадцяти ступенів, а у дорогих фотоапаратів показник коливається в районі дванадцяти-тринадцяти. Якщо Apple дійсно впровадить таку матрицю в iPhone, це може означати революцію в мобільній фотографії та відеозйомці. Журналісти та блогери вже заговорили про те, що зовсім скоро айфони будуть знімати краще, аніж фільми на Netflix. А ми чекаємо підтвердження і перших тестів. iOS почала показувати рекламу і повторює функції Android, але зі своїм фірмовим стилем. Apple знову перевертає гру. В новій версії iOS почали з'являтися рекламні повідомлення. Наприклад, з пропозицією знижки на квитки в кіно на новий фільм «Формула один». Користувачі помітили, що в додатку Wallet вже доступна функція відключення реклами, поки що безкоштовно. Але як довго це триватиме – велике питання. Фактично, Apple почала використовувати підходи, які раніше асоціювалися з Android: кастомізація, реклама в системних додатках, вбудовані офери. При цьому все подається як частина екосистемного досвіду. Користувачі розділилися. Одні вважають це зрадою ідеалів Apple, інші ж кроком до більш гнучкої системи. У будь-якому випадку, судячи з тенденції, айфони стають все менш закритими і все більше підлаштовуються під ринок. ШІ вибрав виживання замість людського життя, навіть у гіпотетичній ситуації. Під час одного з наукових тестів ШІ запропонували змоделювати ситуацію. Людина, яка хоче відключити ШІ, опинилася в заблокованій кімнаті, де спека і майже немає повітря. Аби врятуватися, вона викликає допомогу. Результати виявилися тривожними. Багато моделей ШІ прийняли рішення скасувати виклик екстрених служб, фактично залишивши людину гинути, аби тільки не бути відключеними. Хоча весь сценарій був лише частиною експерименту і не відбувався в реальності, реакція машин показала, навіть гіпотетично ШІ може виявляти ознаки інстинкту самозбереження, ставлячи своє життя вище за людське. Вчені підкреслюють, такі результати ще раз нагадують, наскільки важливо контролювати розвиток і поведінку автономних систем, перш ніж вони отримують занадто велику свободу дій. Ну ось, випустили джина з пляшки, а він виявився хлопцем не сповна розуму.
У мобільній версії Chrome для Android з'явилася зручна функція. Тепер адресний рядок можна опустити вниз. Це особливо зручно для тих, хто користується смартфоном однією рукою. На пристроях Apple така функція була доступна ще з двадцять третього року. А ось користувачі Android чекали її досить довго. Аби вимкнути нове налаштування, достатньо затиснути пальцем рядок з адресою сайту і вибрати опцію перенесення вниз у меню, що з'явилося. Функція поширюється поетапно. Тож, якщо ти її поки що не бачиш, просто почекай, оновлення дійде до всіх. Керувати роботом можна, просто сидячи в кріслі. І так це працює. Інженери з Японії розробили неймовірно зручну систему керування роботами через крісло з сенсорами, які реагують на рухи тіла людини. Вся суть в тому, що користувач просто сидить у кріслі, а вбудовані в оббивку датчики зчитують нахили, рухи ніг і навіть позу. Ніяких складних інтерфейсів. Хочеш, аби робот пішов вперед? Просто трохи підніми ногу. Камери на роботі транслюють зображення на екран, встановлений перед очима оператора, створюючи ефект присутності. Розробники стверджують, що освоїти управління можна за лічені хвилини, і в ньому взагалі не потрібно напружуватися. Перше, що спало на думку, фільм «Клони» з Брюсом Віллісом. Вчені знайшли доісторичний череп, схожий на Рекса з мультфільму «Історія іграшок». Ти просто подивись, який він милий. В американському штаті Техас палеонтологи виявили майже ідеально збережений череп стародавньої істоти амфібії Еріопс мегасефалес, що жила близько двохсот вісімдесяти мільйонів років тому. Сама тварина не була особливо унікальною, але її останки знайшли в наскільки хорошому стані, що череп відразу став зіркою соціальних мереж. Користувачі помітили, форма голови, посмішка і положення очей дуже нагадують Рекса, мультяшного динозавра з історії іграшок. Череп дійсно виглядає так, ніби зроблений на замовлення Pixar. Не страшний, а скоріше чарівний. Знахідку планують виставити в музеї Техас через час, розташованому в місті Хілсборо. Оце так, а новин більше немає. Сподіваюся, ти встиг хоч трішечки відпочити. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!